Сотня літаків із Франції для повітряних сил Зе Ес У. Декларацію, що підсилить українське небо, підписали Володимир Зеленський та Емманюель Макрон сімнадцятого листопада у Парижі. Документ дасть Україні можливість придбати військове обладнання з французької оборонної, промислової та технологічної бази. Втім, йдеться не лише про сотню літаків «Рафаль Еф чотири», а й про системи Пе Пе О, радари до них, ракети класу «повітря-повітря» та авіабомби. Програма розрахована на десять років до дві тисячі тридцять п'ятого і є кроком до укладання конкретних контрактів, що зміцнять довгострокову обороноздатність України.
Наша зустріч додає нам в захисті саме таких елементів, дієвих, практичних, сильних елементів. Ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
Engagement justement d'acquisition de cent chasseurs Rafale avec les programmes de formation qui doivent les accompagner et les programmes de déploiement de
Це новий крок нашої співпраці з Україною після того, як були передані літаки «Міраж» і виконана підготовка пілотів.
Nous prévoyons euh, pour cela un renforcement de notre coopération bilatérale, actant de la complémentarité de nos industriels et donc dans beaucoup de ses capacités aussi, des coproductions avec le développement de projets communs sur le sol ukrainien, en particulier en matière de drones et d'intercepteurs de drones.
Наступним етапом стало придбання сотні літаків «Рафаль» з повним озброєнням і відповідними програмами підготовки екіпажів та пілотів. Наша двостороння співпраця буде посилюватися і надалі. Зокрема, плануємо посилити аспект спільного виробництва зброї, а саме Бе Пе Ел А та перехоплювачів.
Et nous aurons tout à l'heure une discussion.